Прокидаюся я якось вранці від головного болю та наполегливої вимоги. Вчора добре відзначили свято. Тату, тату, нам учора твір задали, і мені за нього вчитель нічого не поставив. Усім поставив, а мені ні. Давай я тобі прочитаю його. Тату, ну тату. Саш, важко кажу. Давай потім. Голова тріщить. Все одно зараз нічого не зрозумію. Навіть слухати не можу. Уламав він мене таки. Тема будь-яка була. Про природу треба було написати. Я й написав про ліс та зайців. Ну, давай. Тепер постараюсь дослівно переказати сам твір. Трохи більше половини шкільної сторінки в лінійку. Отже, в одному лісі, почав Сашко, збудували завод, де із зайців шили шуби. Після перших слів очі мої стали самі собою повільно розплющуватись. І ось, коли на завод привели чергову партію зайців, вони вирішили організувати втечу. Перед очима стали спливати кадри з Освенциму. Довга низка нещасних зайців перед величезними заводськими воротами. На тлі труб, що чадять. Свідомість почала прояснюватись. Декілька зайців зібрались в купку і почали обговорювати план втечі. Було вирішено зробити підкоп під колючим дротом і текти в ліс. Не дивлячись на пульсуючий головний біль, я почав повільно складати це навпіл. Підпільники. І ось, коли підкоп був готовий, кілька зайців вирвались на волю і швидко побігли до лісу. По них почали стріляти, але зайці відверталися від куль. Тоді в погоню кинулися охоронці з собаками. Природньо, стільки шуб без дозволу тікає. Тиха істерика. І сміятись не можу. Голова болить, розколиться, сльози з очей. Один заєць довго петляв лісом, і йому вдалося відірватися від погоні. Доля інших невідома. Можливо, що шубу з них носить хтось із читачів цього листа. Схлипи, син, не продовжуй. Пощади. Нарешті виснажений погоною заєць влетів на лісову галявину і впав на траву, важко дихаючи. Спасибі тобі, заячий Бог, уберіг, не дав згинути на заводі. Мукання в подушку. І тут зайцю в ніс з дерева впав осінній жовтий лист. Заєць подивився в нього. Ви це уявляєте? І сказав: «Краса яка!» Давно я так не сміявся. Як же я не помер від сміху? Досі не знаю.